Привіт! Сьогодні у нас на огляді Mountain Residence у Буковелі. Поглянемо, як виглядає найбільш популярний готель тут, як виглядає проживання, локація та чи варто зупинятись. І в кінці заглянемо на новий Secret Place у Буковелі. А з вами канал Be Here Now і я Галя. Тут все про подорожі, відчуття в моменті та духовний розвиток. Підписуйся. Що я знала про цей готель? Що це готель такого повільного відпочинку на курорті, що зазвичай асоціюється в нас зі швидкістю. Тому що Буковель – це про катання, підйомники, адреналін, черги, а Mountain Residence – це навпаки про паузу, про усамітнення. Знаю, що багато людей, які приїжджають взимку, навіть не катаються, а відпочивають в самому готелі. Це не про гучні вечірки, а про ранкову каву з виглядом на гори. Звісно, також готель асоціюється із високим прайсом та своїм панорамним басейном. Якщо говорити про прайс, в нас на наш період вийшло бронювання 9500 гривень на двох на дві ночі, але це був період перебування в міжсезоння в кінець жовтня. А зараз же ж ціна близько 11 тисяч на той номер, у якому ми були, на одну ніч. Щодо готелів у мене є таке твердження, що покажи мені свої сніданки, і я скажу, який ти готель. Так от, тут сніданки відмінні. Але для мене більш цікава SPA-зона, тому рушаємо туди.
Дивіться, яка кількість людей. Так, станемо, подивимося, яка кількість людей. Ну, ми не слабаки, ми йдемо. Сьогодні не просто багато, а мега багато. Це вихідні? Так, дуже багато.
Людей було дійсно дуже багато, що створювало певний дискомфорт, тому ми перемістилися в більш спокійну зону та потрапили на звукову медитацію. Я ціную спокій та тишу, бо саме в них я чую себе. Без шуму світ стає чесним, стає таким, яким він є. Тиша для мене – це не порожнеча, не сум, а це простір, де я відновлююсь і живу по-справжньому. І Mountain Residence абсолютно не про це в цей період часу. Давайте подивимося ті ж самі кадри, але без спокійної музички на фоні.
Більш детально розповім про SPA. Тут є два басейни, один знаходиться вверху, ось цей панорамний, інший це всередині, він мілководний, там не прикольно плавати. Є декілька саун та бань, їх є 5, і також декілька кімнат для релаксу та процедур. Це різні фітокімнати, масажні кабінети та доступні спа-ритуали. По оцінці SPA я б оцінила це на 5 з 10. Тут накладається 100% оцінка, те, що було багато людей. І другий момент, те, що в Україні є краще SPA, зокрема у Східниці. Я якраз знімала огляд там, можете ознайомитися після перегляду цього відео.
Я сиджу тут уже хвилин 15 і можу сказати точно, що та точка з панорамою найбільш популярна, і там просто за весь цей час ще не було секунди, щоб там не було людей. Я навіть, чесно, не намагаюся туди йти, бо я пробувала там знімати, виходить так собі, дуже так собі. Тобто там навіть якщо ти станеш посередині, то все одно ти будеш біля людей. Коротше, виходить такий собі кадр. Насправді прикольно зробили історію, те, що воно відіграє свою роль, але поки так багато народу, то прям навіть не хочеться туди йти. <laughs> Багато народу.
І перейдімо ще до важливого огляду, до нашого номера.
Як виглядає номер, показую вам. Тут вішачки, тут гардеробна. Ми вже розклалися, тому буде не ідеально. Тут кухня. Є також всі бокальчики, тарілочки, всі навіть можна приготувати собі там якусь пасту і так далі. Тут ліжко двохспальне, тут такий диванчик невеличкий. Це прикольна така штучка, я взагалі перший раз бачу. Beauty, як сказати, beauty холодильник. Одною рукою не вдалося.
Так, воно вже тут трошки все поперемішалося, але тут такий холод тримається. І різні всякі є кремчики і так далі від ось такого от бренду. Мені здається, що це їхній бренд, точно не впевнена. І там також є інструкція, за що, типу, що це взагалі за косметика. Я так подивилася, і воно мене особливо не цікавить. Тут телевізор, міні-бар і так далі. Тут що мене здивувало, що є ось такий замок для велосипеда. Я не знаю, мабуть, це користується ось тут цим попитом, і тому він тут є. Така поличка, тут в нас стіл, і найголовніше це, мабуть, view. Мені подобається, що цей номер виходить безпосередньо на сам вигляд, тобто немає ніяких зайвих елементів спереду. Взагалі Mountain Residence будує дуже багато різних комплексів, багато різних віл, в них є декілька відділів продажів в Буковелі, прям вони повсюди, якщо цим зацікавитися і на це звертати увагу, то їх дійсно багато і вони багато що будують. Але більш детально можна ознайомитися в них там на сайті, подивитися, бо прям точно, що вони зараз мають чи в продажі, чи де можна стати інвестором, я не знаю. І ще ванна, чим вона мене здивувала, зараз вам покажу. Так, ванна, в принципі, досить стандартна, тобто є там душова кабіна, ці там всякі полички і так далі. Але що мене здивувало, це Rituals. Rituals тут як hand wash, тобто для рук, кремчик також для рук. І я знаю цю серію, вона класна, мені подобається, як вона пахне. І так же само в ванні у нас тут також є Rituals. Тобто я взяла з собою різні кремчики нові свої і взяла ось такий гель для душу, який я тільки купила, але, як виявляється, він тут зайвий. Як вам номер? Напишіть в коментарях. Мені здається, що номери, які виходять на view, просто їм вже можна ставити десяточку. І ну, тут view красивий. І знаєте, що зараз такий період, коли осінь зустрічає зиму. І це видно прям буквально по горах дуже видно, як є осінь і є зразу зима на вершинах. Клас. І видно, що курорт вже готується помаленьку до зимового сезону. Уже вони розвісили сітки де-не-де, уже ми бачимо, що якась іде маркерація маршруту. А ще зробила сьогодні собі супер осінній мейк. Я не так часто фарбуюся, але коли фарбуюся, хочеться щось таке яскравіше. Як вам, напишіть в коментарях. А я йду на бас,
Какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
який курсує із готелю до низу, тому що якщо йти пішки, це хвилинок 15, а так 5 хвилиночок йти на місці, а можна сказати, в центрі Буковелю. Погнали!
Нарешті вийшла на вулицю. По паркінгу тут дуже все плотненько. Можливо, ми попали в такий період, але паркінг повністю забитий. І ми вчора паркувалися на місці, де, в принципі, пише парковка заборонена, але настільки все було заповнено, що нам дозволили туди припаркуватися. Тобто приємно, що персонал шукає завжди вирішення із ситуації, із труднощів. Це дуже видно, що сервіс і взагалі сам персонал досить клієнтоорієнтований, все, що потрібно, все є.
Того дня я ще з'їздила по справи у Буковель та вернулася, щоб наступного дня найраніше встати та прийти однією з перших у SPA. Так і сталося. І тільки у третій крайній день я відчула, що я в спокої, я в тишині, і я відчуваю це розслаблення, знаходячись у сауні чи теплому басейні. Чи то від меншої кількості людей, чи то від часу, що вже минув, але мені вдалося тут релакснути. У цей же день у мене заплановане тренування. Я вирішила його не пропускати на відпочинку та піти у зал, що знаходиться на території. Бачу, що архітектори не продумали його квадратуру і зробили його відверто дуже малим для такої кількості людей. Нас було лише 7 в залі, а вже відчувалося, що був певний дискомфорт.
Просто я і моє бажання кудись складатися і виїжджати з цього номера. Залишилося 10 хвилин до виселення, і в мене тут повністю, нічого не складено, взагалі нічого не складено. Комп'ютери тут працюються, музика слухається, іду збиратися. Не хочеться, я дуже не люблю виселятися. Класно побути ще в номері, знаєте, там десь хоча б до обіду. Я так завжди, так, блін, а чого треба виселятися в 11 або в 12? Не люблю виселятися так рано. Хочеться побути десь до 3 хоча б, щоб піти потім на обід і виселитись, наприклад. Але, до речі, величезний плюс в оцих готелях «Картель», тому що ми зупинялися ще в одному, що називається Бука Hotel декілька років тому, і я пам'ятаю, що це такий також був великий плюс, що виселення о 12, бо зазвичай у готелях виселення до 11, і це не дуже зручно. А до 12 ще ця плюс годинка, прям кайф, щоб доробити всі свої справи. Зараз вам покажу, що з цього номера відкривається вигляд на один Secret Place у Буковелі, який ось-ось відкриється. Показую. Ось де він знаходиться, і якщо мені сьогодні повезе, то я потраплю на це місце і покажу вам все, як там, що там і до чого. Ми зараз з вами пробираємося на Secret Place, який ось-ось відкриється в Буковелі. І, можливо, коли це відео вийде, він насправді вже відкрився. Ой, це таке місце. Йдемо дивитися. Ось так виглядає локація. Тут можна посвяткувати день народження, накрити ось такий гарний стіл. Також можна зробити освічення, провести якесь свято. Уявляєте, яка гарна буде романтика, якщо тут тільки ви вдвох і навколо гори з такою романтичною атмосферою, тепло. Уявіть, якщо ще піде сніг, то буде прям дуже-дуже красиво.
Локація називається "Вище неба" і знаходиться на даху готелю. Усі деталі залишаю в описі. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.